Сей же грядет в полунощи, и блажен раб Его же, обряще бдяща. Недостоин же паки его же обряще увивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні наша розмова піде про одне із найрозповсюдженіших явищ сучасності, так званий громадянський шлюб. Справа в тому, що останнім часом все частіше і частіше доводиться зустрічати досить дивні ще років 10-15 назад ситуації. Пов'язані вони саме із зовсім абсолютно неправильним відношенням до сім'ї. Нам через засоби масової інформації, через спотворення, напевне, і світосприйняття постійно говорять про те, що сім'я – це ніяким чином не, як ви пам'ятаєте, при Союзі говорили, ячейка общества, а це союз двох нічим не зобов'язаних, тобто нічим не зв'язаних ніякими обов'язками між собою людей. Але тут є досить велика проблема. По-перше, звичайно, з точки зору церкви, громадянський шлюб як поняття не існує. Це співпроживання або сумісне проживання з точки зору церкви називається блудом. Блуд – це гріх, який прирівнюється до убивства. Якщо, наприклад, за убивство, згідно церковних канонів, людину відлучають від причастя на 15 років, те ж саме слід робити і через блуд. Ті самі 15 років. З точки зору сучасної людини, це як мінімум викликає певне здивування. Як можна, говорять особливо молоді люди, убивство прирівнювати до блуда? Але з точки зору євангельської нічого дивного тут немає. Адже убивця вбиває тіло, а блудник вбиває душу.
І тому ми повинні завжди пам'ятати слова Господа нашого Ісуса Христа. Більше треба боятись не тих, хто вбиває тіло, а тих, хто вбиває душу. Говорячи про сучасну людину йому, тобто 2000 років назад, Господь Ісус Христос сказав слідуюче: «Род сей прелюбодійний і грішний». Сьогодні можна сказати ті ж самі слова у відношенні до нас. Нас всіх можна назвати родом прелюбодійним і грішним. Блуд оточує нас з усіх сторін. Можна сказати навіть так, що ми фактично живемо в атмосфері блуда. Саме блудом наповнена наша реклама, блудом наповнені зображення, які зустрічаються нам на вулиці, блудом фактично наповнений телеефір. Зовсім недавно, в другій годині дня, ненароком, будучи в людей, ненароком мені довелось краєм просто ока подивитись шматочок невеличкий однієї з програм, я просто жахнувся через розпусту, яка вільно, абсолютно безперешкодно виливалась в серця і очі бідних глядачів білим днем. Це було в 2 години дня. Дійсно, це жахає, це лякає, і в якійсь мірі це повинно нас, якщо ми люди віруючі або вважаємо себе християнами, це повинно нас насторожувати. Всі ми з вами добре пам'ятаємо історію про Содом та Гомору. Це були міста, в яких сексуальна розпуста служила нормою життя. Господь ці міста знищив. На них впали каміння, вогонь з неба і спалили їх дотла. Сьогодні ми так само з вами живемо в атмосфері фізичної розпусти. Повертаючись до так званого громадянського шлюбу. Раніше цим словом називали шлюб, зареєстрований в РАКСі, в ЗАГСі. Але шлюб, який не має церковного підтвердження, не має церковного благословіння. Тобто невінчаний шлюб, зареєстрований ЗАГСом, називали громадянським. Сьогодні громадянським шлюбом називають совмісне життя людей, які взагалі не реєструють ні в ЗАГСі, ні тим більше в церкві своє співпроживання. Тому це, з точки зору церкви, ще раз повторюю, являється величезним гріхом, смертним гріхом. Прирівнюється до гріха вбивства.
Згідно з останніх соціологічних опитувань, ми з вами маємо дивну картину відношення до громадянського шлюбу з боку чоловіків та з боку жінок. Справа в тому, що 90% жінок, які проживають в громадянському шлюбі, вважають себе одруженими. 70% чоловіків, які проживають в громадянському шлюбі, вважають себе не зв'язаними нічим. Тобто тільки 30% чоловіків, проживаючи в громадянському шлюбі, вважають себе людьми одруженими з всіма витікаючими звідси наслідками та обов'язками. А 70% вважають себе абсолютно вільними людьми. Дійсно, ми з вами часто бачимо таку картину, коли люди живуть разом, особливо молоді люди, живуть досить довго, 4-5 років, потім розходяться. Розходяться, не маючи, ще раз повторюю, один перед одним ніяких зобов'язань. Звичайно, можна зараз протиставити цьому і той факт, що багато із сімей, які отримують навіть церковне благословіння, теж розходяться. Але тут між цими двома речами, між сім'єю в справжньому смислі цього слова і громадянським шлюбом пролягає величезна різниця. Сім'я – це намагання створити досконалий образ земного співіснування двох людей, які повинні постійно возростати в любові один до одного. Сім'я має хоч якийсь шанс на довершеність, на досконалість. Люди, які живуть в сім'ї, вони роблять свідомий вибір на користь іншого. Вони зв'язують себе тим же самими законодавчими нормами, вони зв'язують себе обіцянкою в храмі Божому, і вони зв'язані один з одним церковним Божим благословенням. Тому, ще раз повторюю, це є свідомий вибір. Це вибір шляху служіння іншому. Господь наш Ісус Христос каже, немає більшої любові, якщо хто душу свою положить за другі своя. Тому можна стверджувати з повною відповідальністю про ці слова, що саме в сім'ї ми маємо шанс в повному обсязі реалізувати любов. І тільки в сім'ї. Тільки в сім'ї ми можемо навчитись любити іншу людину, незважаючи на її недоліки, приймаючи її такою, як вона є, намагаючись шляхом вдосконалення самих себе вдосконалити і, в принципі, іншу людину. Але тільки тоді, коли ми змінимо себе. Кажуть дуже часто, я не можу, наприклад, вийти заміж. Чому так?
Відповідь може бути різна. Перше, ти не можеш просто змінити себе. І тому Господь береже чоловіка, можливо, потенційного твого чоловіка, береже від тебе. Тому що ти керуєшся тільки власним егоїзмом чи власною гординею. Інший бік, ти не можеш вийти заміж, тому що не здатна або нездатний понести недоліки іншої людини. І Господь береже тебе від твого чоловіка чи від твоєї дружини. Тому треба в першу чергу змінити самого себе. Як тільки ми з вами почнемо міняти себе, почне змінюватись світ навколо нас. Оце є основа взагалі початку духовного життя. І якщо говорити в більш вузькому значенні цього слова, а саме стосовно нашої теми, це є основа сімейного життя. Це є зміна самих себе. Якщо ми хочемо, щоб інші люди стали для нас ідеалом, ми самі повинні стати ідеалом. Ми самі повинні наближатись до цього ідеалу. Навколо нас почне змінюватись світ. Є одна не притча, а дійсна історія, яку я зараз хочу вам розповісти. Один священник готував проповідь. І разом з ним в кімнаті був його маленький син, який весь час заважав своєму батькові працювати над проповіддю. Батько вирішив зайняти чимось сина. Дістав із полиці один із своїх журналів, вирвав звідти сторінку, на якій була зображена мапа світу, розірвав її на дрібні шматочки, перемішав і вручив синові. Сказав: склади назад ось оцю мапу, карту світу. І тільки потім прийдеш, і я буду з тобою гратися. Яким же було здивування батька, коли буквально через якусь хвилину син повернувся із мапою в руках, яку він склав буквально за там декілька хвилин чи за хвилину. Як тобі це вдалося? З здивуванням запитав батько. Син відповів: тату, я раніше цей журнал бачив. І там, на другій сторінці, яку ти розірвав, на другій стороні тієї сторінки, яку ти розірвав, було зображення людини. І тому я для того, щоб скласти світ, склав лице людини. Я склав спочатку лице людини. І вийшов в мене світ.
Те ж саме треба зробити кожному із нас. Для того, щоб навколо нас з'явився гарний, добрий, чуйний світ, нам треба спочатку скласти самих себе, скласти своє лице. Якщо ми його складемо в доброму такому ось зображенні, сяйві, то й світ навколо нас буде добрим. Якщо ж ми доб'ємося злоби відносно самих себе, то і світ навколо нас буде, звичайно, злим. Тому сімейне життя слід починати саме з цього. Багато хто говорить, ні, ми хочемо пожити разом якийсь час для того, щоб більше дізнатись один про одного і тільки потім створити шлюб. Це не просто хибна думка, а це думка, яка замішана на власному егоїзмі. Ти не хочеш дізнатись краще про свого обранця чи обранку. Ти просто хочеш побачити, чи буде він або вона виконувати всі твої егоїстичні побажання. Ти не хочеш служити, ти хочеш, щоб служили тобі. І ти дивишся, чи ця служба стосовно тебе буде відбуватись. Ось що таке спільне проживання. Це саме переконання в тому, що мені дійсно служать. Я себе сам переконую. Справа в тому, що громадянський шлюб або блуд не являється ні шлюбом в повному значенні цього слова, ні навіть початком шлюбу. Це однозначно і безперечно гріх. В древніх народів, в наших з вами предків, був звичай, згідно якого жених, наречений, дуже часто наречену до весілля бачив всього декілька разів. І вимальовувалось досить, досить чіткий ланцюжок. Це зустріч, шлюб, потім спільне проживання, як чоловіка і жінки, яке зараз називають сексом, і любов. Сьогодні ж ми бачимо зовсім іншу картину. Люди перед тим, як створити сім'ю, вважають, що вони люблять один одного, а звідси, як вони думають, вже цілком ймовірно, цілком логічно витікає ось це саме спільне проживання чоловіка і жінки, яке називається сексом. І тільки потім можна створити сім'ю. Для них сім'я, створення сім'ї, шлюбу – це є вершина їхніх стосунків.
Для наших з вами предків створення сім'ї – це був тільки початок їхніх стосунків. Вершиною була любов. Їм було до чого йти. Ми знаємо з вами, що любов як смерть кріпка. Це сказано в Святому Письмі. Любов не закінчується ніколи, навіть смерть не може розірвати любов, дійсно, справжню любов, яка існує між людьми. Сьогодні ми бачимо, що ця любов зникає саме після створення, так званого створення сім'ї, тому що вона вже була до того, як люди створили сім'ю. І, звичайно, ні про яку любов вже не можна говорити тоді, коли чоловіку дружина набридла, коли він відчуває по відношенню до неї роздратування, а дуже часто ненависть, і наоборот, навпаки, вірніше, дружині набрид чоловік, вона відчуває до нього роздратування, ненависть. Про яку любов може йти мова в такій сім'ї? Ми думаємо, що ми закохуємося, і саме це являється основною причиною створення сім'ї. Але з точки зору тієї самої медицини, процес, який ми називаємо коханням, продовжується досить недовго, приблизно 2 роки. Після цього ми починаємо бачити недоліки іншої людини. І якщо наше сімейне життя починається з пристрасного кохання і не переростає в кохання духовне, яке, ще раз повторюю, приймає іншу людину з тими недоліками, які є в цій людині, незважаючи на те, що ця людина, наприклад, чогось не вміє робити, або навіть не хоче чогось робити, або в цій людині є якісь риси характеру, які не подобаються особисто мені, наприклад, вона надміру весела, або навпаки надміру сумна. Так ось тільки тоді, коли ми починаємо з точки зору християнського віровчення правильно відноситись до цих речей, які для нас особисто являються недоліками, відповідно до якоїсь людини, тільки тоді, коли ми з християнської точки зору починаємо їх приймати правильно, сприймати, і коли ми своє життя присвячуємо служінню іншій людині, можна говорити про любов. Сьогодні ж молода дівчина в 16 років йде до чоловіка, якому вже за 30, пояснюючи це тим, що вона його любить. А насправді вона просто компенсує відсутність батьківської любові. Або молоді дівчата йдуть з дому проживати, жити разом зі своїми хлопцями. Матері їм не забороняють цього робити, батьки не забороняють. А потім вони дивуються, чому в дитини не складається її життя, чому дитина не може вийти заміж, або чому, коли вона вийшла заміж, коли ніби все нормально, все в порядку, в неї не складається сімейне життя. Сім'я розвалюється, тріщить по швам, сваряться, б'ються, йдуть один від одного. В чому тут причина? Починають шукати якихось зовнішніх чинників, факторів, які б вплинули на це. Насправді вся Суть всередині наших стосунків, всередині нас самих. Хотілося б наголосити всім молодим людям. Щастя – це слідування за Христом. Це шлях постійної праці над самим собою. Це шлях виконання заповідей Божих. Не можна досягнути щастя, стаючи на шлях гріха. Блуд – це є гріх. Його нічим не можна виправдати. Ні так званою любов'ю, ні іншими факторами, такими як я би хотів знати поближче, або я би хотіла взнати поближче його чи її. Чому ж тоді ви розводитесь? Чому ж тоді ви розходитесь? Якщо ви до цього прожили 5 або 6 років разом, а потім, одружившись, ви розвалили свою сім'ю. Тому я хотів би застерегти в першу чергу молодих людей. Не робіть цього. Після травми, яку ви отримаєте, проживаючи спільно, ви не зможете вже створити нормальну сім'ю. Ви не зможете всього себе або всю себе повністю віддати іншій людині. З іншого боку, хотілося б звернути до батьків. Не дозволяйте дітям цього робити. Не йдіть на поводу в оцій сучасної філософії, яка використовує брехню для того, щоб не дати нашому народові дійсно стати повноцінним членом світового співтовариства, для того, щоб не дати нашим дітям, нам в тому числі, бути дітьми Божими. Згадайте про древнього первосвященника Ілія, діти якого грішили, і він їх докоряв, але робив це несміливо. Що сталося з ним? Він помер. Причому помер страшною смертю. І так само страшною смертю померли його діти. Ми, батьки, будемо в першу чергу нести відповідальність за те, що роблять наші діти. Тому хотілося б всім дійсно побажати тікати від цього гріха якнайдалі, створювати справжню сім'ю, яка була б благословенна Господом Богом і яка б весь час прагнула до досконалості. До побачення.
Душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будешь.